І всім привіт! І зараз ми будемо знімати про Майнкрафт. Це лучші Майнкрафт моди. Безкоштовні, їх можна скачати. Я їх шукав на ринку. Ну, а зараз знайшов просто так. Показати вам їх. Вони мега жорсткі. Мега жорсткі. Ви такого ще не бачили. Советую теж скачати вам ці. Я їх на ринку шукав. Тоже шукайте на ринку. Бачите? Ось тут є. От, які тут є моди такі. Вау! Спочатку мод на T N T провіримо. Охо-хо-хо. Що це за T N T таке? Ого. Ого. Воно все не вміщається. Воно все мені не вміщається, понімаєте? Так. Так. М. Оп. Опа. Які ж тут круті T N T-шечки. О. Так, це всі вони хоч? Да. А, ні, ні, там ще щось було таке. Так. Вертаємо донизу. І от, ото щось. Так, що це? Та ні, його потім. Його на потім треба ставити. Найперше давайте оце. Ну. Ох. Ой-ой-ой. Вау, це якась динамітна шашка, нормально. Що тут ще є? Ото. Ой, зажигалки не взяв. Ладно, димо... замість динамітної шашки можемо взяти зажигалку. Там наша шаш... шашка нормально взірвала. Уху, це якийсь лавовий. Ну, було круто. Лава T N T убираємо. І нові T N T. Вони будуть, може, покруче. Це що? Уху, що це за ракета? Вау, вона то нічого не взриває, але дуже круто підлітає. Тоже викидаємо. Беремо це. Ой-ой-ой. Зараз подивимось на його взрыв. Давайте. Уф-уф-уф. Яке воно жорстке, осліпляюще. Вау. Це був крутий динаміт. Так, а це що?
Пробуємо. Оцей дуже крутий, думаю. Ой-ой-ой. Зараз ще щось. Мгм. Понятно. І це все? Да. І в нас остались самі жорсткі. Відкриваємо цей. І що він нам дасть? Що це було? Демоміт виглядить мініатюрно, но взриває сильно. І в нас осталось чотири демоміта. Ой, три. Ой. Ох, оце якийсь жорсткий буде, я думаю. Оу. Оу. Оу, йоу, йоу. Нормально. Так собі був. Ну. Ну так, нормальненько. Ох, тепер це. Давай. Покажи нам. Не зря я напоследок. Остап. Ну да. І останній. Це буде мега жорсткий, я думаю. Е, ти взорвався? Ох, ох, ох. Ой, мені страшно вже. Давайте в нього прям зайдемо. Ні. Здалека подивимось. Давай. Ох, корови померли. Ну, в мене не прогружається. В мене чанки не прогружаються. Подивіться на це. Що? Що, де, де? Мені чекати поки. Поки що я підлетів від дальше. Що? Вау, що це було? Ви це бачили? Це був мега демоміт якийсь. А це перша частина тільки, ми будемо другі моди вже показувати. Це мод на демоміти. У нас такий нормальний мод. Я так думаю. І зараз ми зірвемо другий демоміти. Ото що таке? Що це за колба така? Зараз провіримо. А, вона на льот призиває. Не інтересно. Нажмемо цю червону кнопку. Ой. Ой! Ой! Ні, не треба, не треба. А. Ого. Вау. А це що за динамітик такий?
О, він може тебе відрегенити. Но в нас є і другі демоніти. Підписники. Спасіть мене! Ау! О, у мене якийсь ефект. Я не поняв навіть який. То що за демон? Ау. Ч. Це чо? Чого він так странно двигається? А? Чорна дира! Майнкрафт. Ой-ой-ой, воно все засосує. Ну, у нас є і другі демоніти. Ото. Ну і що ти робиш, і що? Пока. Жу- Вау! Вони всі мега круті, давайте трохи далі відлетим. Це передостанній. Ой, я думаю, він буде тяжкий. Йо, він зараз як зірветься. Ой-ой-ой-ой, мене це вже лякає. Пожалуйста. Уху-ху-ху-ху. Ви це бачили? І останній демоміт. У нас якийсь золотий непонятний. Зараз подивимось, що то. Що це за крючок? А! Я від... від... Далі. А, він мобік називає. Ладно. Я надіюсь, відео получилось крутим. Ставте. Що, ставте лайки, підписуйтесь на канал з колокольчиком, щоб не, по... не пропустити мої відео. Всім! Шо, шо, пока! Почекайте, в мене щось реклама тут. Почекайте. Зараз. Та що воно? О. Ой, ой! Я задержую відео, вибачте, підписуйтесь на канал, ставте колокольчики і лайки. М, І ще пишіть коментарі. Треба писати вам під мої відео. Буде друга частина. Не забувайте!